Вітаю, друзі! З вами знову НеНудна історія три нуль. Я нагадаю вам, що третій сезон нашої ненудної історії – це розповіді про видатних киян та людей, які залишили якийсь цікавий слід в історії нашого міста. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про родину Шлейферів. Це батько та син, відомі архітектори дев'ятнадцятого сторіччя, які залишили слід в нашій київській архітектурі. Поїхали! Георгій Олександр Шлейфер походив з німецької родини, яка приїхала на проживання до Києва на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Сам він народився тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року у родині Павла Шлейфера, а також на той момент видатного архітектора і людини, яка вчила студентів малювати картини. Тобто він був і архітектором, і вчителем малювання, і також художником. Серед найбільш відомих будівель, які спроектував та побудував Павло Шлейфер, це була лютеранська кірха, яку він звів в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят сьомому роках. Саме під час побудови цієї кірхи народився третій син у родині Павла Георгій, який вирішив продовжити роботу батька. І він вирішив навчатися в Петербурзі, де протягом тривалого періоду свого життя, до двадцяти восьми років, він навчався, навчався архітектурній справі, повернувся до Києва у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, а вже наступного року, вісімдесят третього, за його проектом було зведено Київську біржу на розі сучасної вулиці Інститутська та Хрещатик. І ця біржа була на той момент витвором мистецтва. На жаль, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, в вересні, цей будинок, цю красиву будівлю було підірвано спецпредставниками ен ка ве ес, які залишилися в Києві для того, щоб не залишити німцям нічого в центрі Києва. І ця будівля разом із іншими будинками, які зводив Шлейфер, вони були підірвані. Саме в вісімдесят третьому році архітектор Георгій Шлейфер здобув велике визнання через побудову цієї біржі. І він вирішує, як кожен справжній українець, а чому б мені б не стати депутатом? І він балотується до міської думи, де протягом тридцяти років працював на благо міста. А подейкують, що наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя, без його особистого підписа і завірення, що я згоден дати дозвіл на побудову того чи іншого будинку, в Києві не проходило рішення ні про що. Ні про яку побудову великого, маленького будинку, дохідного чи, можливо, якоїсь церкви. Ось така от була відома людина, яка спочатку стала архітектором, потім депутатом, ну а потім уже вирішувала долю одного з найбільших міст Російської імперії – Києва. Одним із найгучніших забудов Києва, до яких доклав руку Георгій, це була забудова кварталу Мьорінга. Це сучасна територія між Хрещатиком та Липками. На той момент вона займала площу більше десяти гектарів. І цей квартал забудовували різноманітні архітектори під проводом і дозволом Георгія, який або дозволяв, або забороняв будувати щось в центрі Києва. І не тільки в центрі. Саме Георгій займався плануванням та розподіленням нових вулиць, ну, розподіленням, проведенням, або ж це ще називають трасуванням. І він дав дозвіл будувати сучасні вулиці архітектора Городецького, Марії Заньковецької, Ольгинську і площу Івана Франка. На той момент вона називалася Миколаївська, і вона була сформована як цікавий, красивий ансамбль а, класних будинків. Ці вулиці, як я вже зауважив, будували відомі, або ж на той момент ще маловідомі, які стануть відомими в майбутньому архітектори. Зокрема, Едуард Бронфман, Владислав Городецький, Микола Казанський, Мартин Клух, Олександр Вербицький і Микола Яскевич. І знову ж таки, вони здобули славу, будуючи дохідні будинки, або ж будуючи цирки. До речі, на цій території був побудований цирк, який також в вересні сорок першого року було підірвано більшовиками. І також було побудовано театр, сучасний театр імені Франка, який тоді мав назву Театр Соловцов. Ну, в честь свого засновника, в честь тої людини, хто там клав кошти. До речі, під час відкриття цього театру саме Георгію Шлейферу, як почесному киянину, дали особисту ложу в цьому театрі. Минулих вихідних я був у цьому театрі на Кайдашевій сім'ї, але його ложі я там не застав. А все тому, що радянська влада в часи, ну, свого існування, вона всередині п'ятдесятих років зробила реконструкцію театру імені Франка і змінила його. Змінила зовнішнє оздоблення і змінила внутрішнє оздоблення. І величезний, красивий театр імені Франка став просто театром <laughs> імені Івана Франка. Він втратив свою колишню велич і красу. При тому, що зараз ця будівля також вважається доволі непоганою, ну, зовні. Цей мікрорайон, колишньої садиби Фрідріха Мьорінга він отримав назву Київський Париж, адже тут було багато цікавих, красивих будівель, пам'ятників, парків, сквериків. І саме під час підриву центральної частини міста в вересні сорок першого більшість будівель цього Київського Парижу вони були зруйновані. І під час реконструкції, реконструкції, це можна було назвати відновлення Хрещатика, тому що три четверті центральної вулиці Києва були зруйновані. І під час цієї реконструкції вирішили розширити Хрещатик, вирішили посунути частину будівель і не придумали нічого кращого, як не відновлювати їх, а просто знищити бульдозерами і побудувати щось новіше. Отак от діяли в часи Радянського Союзу. Просто прибрали щось старе для того, щоб побудувати нове соціалістичне комунізм. До речі, а ще один відомий киянин Лазар Бродський у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році замовив проектування синагоги в центрі Києва. І він прийшов не до когось, а саме до Георгія Шлейфера. І вони, як два джентльмени, домовилися. І саме Георгій взявся за проектування цього цікавого місця, яке було побудовано за досить короткий період, за на той момент колосальні гроші, це було близько ста п'ятдесяти тисяч карбованців. І ця синагога була дарунком Лазаря Бродського євреям Києва. Помер Георгій в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Він похований на кладовищі біля Аскольдової могили. Похований як відомий меценат, людина, яка допомагала Києву. Похований як почесний громадянин Києва, тому що він майже сорок років був пов'язаний з київською владою, з Київською міською думою. І за часи Радянського Союзу про цю видатну людину, про цього видатного киянина, влада вирішила замовчувати. Але не окупанти, німці, які в честь Георгія Шлейфера назвали площу біля театру імені Івана Франка в честь Шлейфера. Звісно, після визволення Києва Червоною армією про це забули і повернули попередню назву. Але це був один із проявів, можливо, людяності, а можливо, якоїсь певної пам'яті, тому що Шлейфер Виріс в родині німців. На жаль, зараз ми також забули історію цієї родини, хоча що батько Павло, що син Георгій, вони залишили Києву багато різних будівель. Е, планування центральної частини Києва біля Хрещатика. І я маю надію, що ми будемо про нього пам'ятати в майбутньому. До зустрічі, друзі!